У червні дві тисячі тринадцятого року на базі медичного ліцею за ініціативи директора Тетяни Олексіївни Журавель та за підтримки Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної державної адміністрації було проведено третю літню хіміко-біологічну школу. Хіміко-біологічна школа проводилась в межах дві тисячі тринадцятого року, Міжнародного року співробітництва в галузі водних ресурсів, Міжнародного десятиріччя дій «Вода для життя», десятиріччя ЮНЕСКО «Освіта для сталого розвитку». Тема літньої хіміко-біологічної школи – особливості степової зони України і Дніпропетровщини, водні ресурси. До складу школи увійшли сорок обдарованих учнів дев'ятих-десятих класів нашого ліцею, які мали можливість взяти участь у тренувальних зборах з метою поглибленого вивчення профільних для медичного ліцею природничих дисциплін. Відкриття вже традиційної третьої хіміко-біологічної школи відбулося в межах роботи ліцею як експериментального закладу всеукраїнського рівня за темою «Розробка інноваційного комплексу профільного навчання і ефективність його реалізації в умовах безперервної медичної освіти».
Про безперервність медичної освіти у ліцеї, наступність профільної та базової медичної освіти у стінах Дніпропетровської медичної академії свідчить і те, що активну участь у методичному забезпеченні школи, розробці її програми взяли провідні науковці медичної академії, професор, доктор медичних наук, завідувач кафедрою медичної біології, фармакогнозії, медичної ботаніки Віра Іванівна Гарець і професор, доктор медичних наук, завідувач кафедрою фізіології Олександр Георгійович Родинський. І відкриваючи третю літню хіміко-біологічну школу, вони побажали її учасникам успіхів і натхнення у досягненні поставлених цілей.
Учні були поділені на три команди: Афаліна під керівництвом вчителя біології Ірини Станіславівни Сідь, Альбатрос, куратор-вчитель біології Тетяна Володимирівна Машкіна і команда «Бобри» під керівництвом вчителя історії Артема Євгеновича Михайличенка. Протягом п'яти незабутніх днів учні-учасники школи взяли активну участь у найрізноманітніших навчальних і пізнавальних заходах. Під час навчальної програми на базі ботанічного саду Національного університету професором, доктором біологічних наук Іриною Олексіївною Зайцевою було прочитано лекцію на тему особливості ботанічних садів, їх роль і значення у збереженні розмаїття рослинного світу та проведено екскурсію, під час якої учні дізналися про історію заснування ботанічних садів міст України.
Захоплюючі лекції на базі Дніпровсько-Орільського заповідника було прочитано кандидатом біологічних наук, доцентом Національного університету Вадимом Володимировичем Манюком та науковим співробітником заповідника Дмитром Сергійовичем Ганжою. Була проведена екскурсія заповідником, регіональним ландшафтним парком Дніпровські ліси і навчальний практикум, збір рослин та виготовлення гербарію. Для кожної групи учнів розроблено окрему тему практичних занять: гігрофіли заповідної зони, рослини степової зони, лікарські рослини.
В межах навчальної програми на базі заповідника ліцеїсти ознайомились з луговими зонами, лісостепом, побачили плавні, болота та річку Протач. У заповідній зоні їм пощастило побачити гадюку степову, гніздо зяблика, соколине гніздо, багато рослин, занесених до Червоної книги України, ендеміків та навіть рослини, вік яких вимірюється століттями.
Навчальна екскурсія на водоочисні споруди Дніпропетровська мала особливе екологічне значення. Працівники південної станції аерації розповіли про процес очищення стічних вод мегаполіса і відповіли на запитання допитливих учнів медичного ліцею. На станції аерації ліцеїсти на власні очі побачили процес очищення води, шлях стічних вод від споживачів, по колекторах через насосні станції водовідведення до очисних споруд, механічне очищення на пісколовках та первинних відстійниках, проходження вод через споруди біологічної очистки.
Один з днів літньої школи можна назвати музейним. Музеї вищих навчальних закладів Дніпропетровська, Зоологічний музей Національного університету імені Олеся Гончара і Геологічний музей Гірничого університету розкрили свої двері перед ліцеїстами, а досвідчені екскурсоводи повідали учням багато цікавого з миру живої і неживої природи.
Навчальна екскурсія до перлини Дніпропетровщини, Солоного лиману та бальнеологічної лікарні санаторію «Солоний лиман» не тільки поглибила знання учнів з природничих наук, але й надала можливість ліцеїстам сформувати своє свідоме ставлення до майбутньої професії лікаря, ознайомитися з системою роботи лікарні. Ми мали унікальну можливість пройтися босоніж по озеру з лікувальною гряззю, попити воду з прісного джерела, яке знаходиться поруч із Солоним озером, та відібрати зразки води для проведення лабораторних робіт з хімії.
Цікаві екскурсії ліцеїсти поєднували із навчальною діяльністю на базі ліцею. Вчителями ліцею було проведено лабораторний практикум з хімії, на якому учні могли перевірити твердість води з різних джерел та вимірювали її кислотність на переносному пі аш-метрі. Практикум з біології, де учні навчалися робити гербарії рослин, визначали рослини за довідниками. На лабораторному практикумі з фізики учні визначали поверхневий натяг води методами крапельного відриву і підняття рідини в капілярі, порівнювали поверхневий натяг води із натягом мильного розчину, розчина хлориду натрію і спирту.
На хіміко-біологічному турнірі ліцеїсти розглянули питання, пов'язані з такою загадковою речовиною планети Земля, як вода, розвивали здатність аргументувати свої думки, відстоювати точку зору, критично та творчо мислити. Адже і питання для турніру були підібрані такі, які не мають однозначних відповідей у сучасній науці. Тему хіміко-біологічного турніру було гармонійно продовжено на навчальній конференції за темою «Вода для життя».
На закритті літньої школи були підведені підсумки та нагороджені переможці, адже протягом всього періоду роботи школи команди учнів змагалися у знаннях, кмітливості, ерудиції, розв'язували задачі з біології і хімії, готували доповіді, писали щоденники та фотозвіти. Протягом всього часу в командах панував змагальний настрій, бажання перемогти, проявити швидкість реакції, продемонструвати глибокі знання з профільних предметів, а також пізнавальний інтерес і групова згуртованість. Третя літня хіміко-біологічна школа безсумнівно залишиться у пам'яті як яскрава і незабутня сторінка нашого ліцейського життя.